Вітаю вас, друзі! У росіян трапилася серйозна проблема. Вони заявляють про якусь кризу на Балтиці.
Где прямо на наших глазах сейчас разворачивается кризис на Балтике.
А усе почалося із того, що протягом останніх місяців росіяни неодноразово вчиняли диверсії на Балтійському морі, перерізаючи кабелі комунікації та енергопостачання. І їм було дуже смішно.
Фантастическая новость <laughs> пришла из Швеции. Я думаю, что все обратили внимание на поднявшийся в медийном пространстве шум в связи с разрывом двух коммуникационных кабелей на дне Балтийского моря.
Подібних інцидентів траплялося щонайменше 5 за останній час, а може й більше. Та коли росіян звинувачували у вчиненні диверсій, вони жартували.
Кто подрывает кабели?
Происходят чудеса, а иначе это не назвать.
Але тепер їм не смішно, вони вже не жартують, бо днями Фінляндія затримала російське судно під прапором островів Кука із росіянами на борту.
Вчера Финляндия задержала нефтяной российский танкер Eagle S по подозрению в повреждении подводного электрокабеля с Эстонией Eastlink 2.
Разом з тим у іншому морі, у Середземному, трапилася інша прекрасна історія, коли росіяни кинули росіян.
И вот тут я, извините, немножечко впал в изумление.
Для того, щоб росіяни не впадали в ізумлення, а просто дохли, закиньте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар. Почнемо із Фінляндії. Вона раніше була нейтральною країною, але вирішила вступити до НАТО після початку повномасштабного вторгнення так званої Росії до України. І Фінляндія правильно зробила.
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса для нас неприемлемо.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Фінляндія зробила правильно, тому що так звана Росія – це ворожа по відношенню до неї країна. Я нагадаю, що росіяни іще окуповують зараз частину території Фінляндії, а час від часу влаштовують гібридні атаки проти країни за допомогою мігрантів. Наступна хвиля атак так званої Росії проти Фінляндії почалась протягом останніх пари місяців, коли росіяни перерізали кабелі, у тому числі які йшли до самої Фінляндії. Міністерство закордонних справ так званої Росії казало, що так звана Росія, звісно, тут ні до чого, це просто вони самі обриваються.
И это банальный износ оборудования. Можно, конечно, во всем искать руку Москвы, но есть же все-таки Так сказать, просто и логика, факты, и объективные данные.
І ось нова диверсія трапилася декілька днів тому. Невідоме судно у Балтійському морі перерізало кабелі електропостачання від Фінляндії до Естонії. Винуватців знайшли доволі швидко. Кабель перерізало російське судно із росіянами на борту, яке було під прапором островів Кука і називалося Eagle S. Це нафтовий танкер, який входить до тіньового флоту так званої Росії. І Фінляндія загнала його до своїх територіальних вод, а потім висадила на судно десант і затримала весь екіпаж.
Экипаж судна подозревается в диверсии при отягчающих обстоятельствах, так как следователи, доставленные на борт танкера, обнаружили у него обрыв якорной цепи.
Окрім того, на борту судна було також і шпигунське обладнання, яке використовувалося для стеження за кораблями та авіацією країн НАТО. Але росіяни традиційно усе заперечують.
Они получили повод для новой агрессии. Вовсе не исключено, что сами финны и организовали этот разрыв кабеля. Кто докажет обратное?
Росіяни, які вчиняють диверсії, зараз вдають, що вони насправді жертви, і пропонують відповісти Фінляндії, вдаривши по її флоту.
Я думаю, что мы найдем возможность для того, чтобы их топить. Я думаю, в ответ надо топить.
Та насправді не це є найважливішим у цій історії. Давайте казати, як є. Так звана Росія здійснює акти агресії проти країн-членів НАТО, тому що напад на інфраструктуру цих країн – це і є акт агресії. Це означає, що так звана Росія вже веде війну проти Північно-Атлантичного альянсу. Росія веде війну проти НАТО, але у такий спосіб, аби її називали гібридною.
Росія фактично веде дві війни зараз: одну кінетичну в Україні, а другий – це гібридна війна.
Гібридна війна проти НАТО – дуже зручне формулювання. Казати «гібридна війна» замість «реальна війна», бо якщо казати «реальна війна», то тоді доведеться відповідати усім альянсом. А альянс цього дуже не хоче. Альянс продовжує вірити, що так звана Росія ніколи не почне війну проти НАТО.
У России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО.
Какова стадия сейчас российско-украинских отношений? Проснемся ли мы один день, узнав, что началась война?
Ну, я думаю, что такой апокалиптический сценарий вряд ли возможен.
І цього разу буде так само. Росіяни будуть продовжувати розповідати, що вони ніколи, ні за що не нападуть на НАТО, але вони фактично вже розпочали ці атаки. І одночасно розповідають, що Фінляндію, як і Україну, вигадав Ленін.
В эти дни Финляндия отмечает исторические даты: начало зимней кампании Советско-финской войны и День независимости, подаренный ей в 1917 году самим Лениным.
Говорячи про Балтику, треба відзначити, що Фінляндія — це не єдина країна, якій погрожує і загрожує так звана Росія. У росіян є також плани на Естонію. Днями американське видання Політіко видало цікавий матеріал про те, що росіяни можуть готувати військову операцію, тобто вторгнення на територію Естонії для того, щоб захопити місто Нарва. Нарва розташована на самісінькому естонсько-російському кордоні і може стати дуже зручною ціллю для атаки, тому що, щоб її узяти під контроль, росіянам буде достатньо перерізати тільки дві траси. При цьому головною ціллю так званої Росії можуть бути навіть не територіальні здобутки, а намагання підірвати існування самого Північно-Атлантичного альянсу. Я саме про це іще за кілька днів до статті Політіко якраз сказав. Росіяни можуть вдатися до такої напівгібридної атаки. Ну, наприклад, піти захищати русскоговорящее населення в Нарві або спробувати взяти під контроль Сувалкський коридор. І зробити їм це слід з мінімальними жертвами. Ось саме для того, щоб всередині альянсу почались дискусії, обговорення, а може, не варто застосовувати п'яту статтю, тобто про колективну оборону. І повірте, дуже багато знайдеться світових лідерів, членів альянсу, які будуть про це казати. Ну, наприклад, той самий Фіцо або той самий Орбан, вони будуть першими, хто скажуть: ну дивіться, ну Росія, ну та, ну вони захопили там трошки території чи Естонії, чи Литви, чи Латвії, чи Польщі, але ж ну майже ніхто не загинув, немає ж повномасштабних бойових дій, не треба застосовувати п'яту статтю. Давайте просто, ну, сідати домовлятися. І, звісно, ми не знаємо, як за цих умов себе поведе Трамп, а він може піти домовлятися, а може і не піти домовлятися. Але отака гібридна, м'яка атака може підірвати п'яту статтю НАТО, на якій взагалі базується альянс. У Владіміра Путіна вже є формальні приводи для здійснення такої атаки, оскільки у Нарві проживає чимало росіян.
Там просто ущемляют русских. Вот даже сегодня я разговаривала с мамой, и мама сказала, что теперь они живут в Нарве. Ну, как бы Нарва — это русский вообще город.
Я особисто не думаю, що подібна атака може трапитися завтра чи післязавтра. Зараз росіяни дуже зайняті війною проти України, але щойно цю війну буде заморожено, як вимагає, наприклад, Трамп, то тоді росіяни можуть дуже швидко атакувати альянс. Ну і наостанок про прекрасне. Декілька днів тому у Середземному морі затонуло російське вантажне судно, яке використовувалося для військової логістики. А вже ж одразу звинуватили Україну у цьому.
Неизвестно, что там произошло. Очевиден крен на левый борт, который
Как бы не нужно быть семи пядей во лбу, чтобы сделать немудрящий вывод о том, что это диверсия, совершенная нашими украинскими небратьями.
Даний корабель називався Ursa major, і поки він тонув, поруч проходило судно під норвезьким прапором, і воно відмовилося надавати будь-яку допомогу. Це, до слова, є порушенням норм міжнародного морського права. Пєсков це дуже засудив.
Если действительно была не оказана помощь терпящим бедствия в море, это противоречит всем морским законам. Это вопиющий случай, который, наверное, заслуживает тотального порицания.
Дмитрій Медведєв на це також відреагував. Він закликав здійснювати різні диверсії та гібридні атаки проти країн Європи, тому що, бачите, норвезьке судно відмовилось допомагати російським морякам, і цього не можна пробачати. Я погоджуюсь, це не можна пробачати, але є один важливий нюанс: оте судно було тільки формально під норвезьким прапором.
Компания является российской, находится на территории России. Экипаж судна «Осло Карьер-3» был российский.
А це означає, що російські моряки, коли дізналися, що поруч тонуть інші російські моряки, відмовилися рятувати своїх.
Русские моряки отказались поднять на борт других русских моряков с другого русского судна, которое терпело бедствие.
Росіяни своїх кидають, ніколи такого не було і от знову. Ну а ми, друзі, маємо й далі забезпечувати максимально українське військо дронами камікадзе. І з вашою допомогою наші воїни отримали іще 206 нових FPV, переважно дрони протиповітряних цілей.
Ми, пілоти БПАК 151 ОБ ТРО, дякуємо пану Стерненко та його спільноті за 50 товстих дронів, які ми отримали, які продовжать русоріз.
Наш підрозділ висловлює подяку за надані дрони «Русорізи» всій спільноті Стерненка.
Хочу виразити подяку спільноті Сергія Стерненка за надані 20 нічних FPV-дронів. Завдяки вам нічні потуги росіянців та їх друзів помножені на нуль.
Бажаємо всім міцного. Ми бійці 113-ї бригади територіальної оборони України роти Skyriders. Дякуємо спільноті Стерненка за предоставлення дрона для ураження противника.
Висловлює подяку спільноті Стерненка Небесний Русоріз за надані дрони. Ну а ми обіцяємо доставити їх за призначенням.
Висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка за надані 6 літаків і можливість знищити ворожі цілі в небі над півднем України.
Ми, бійці 60-ї бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам 10 дронів нічних «Русоріз». За допомогою них ми ще краще будемо робити свою роботу.
Слава Україні!
Героям слава, друзі! Війна так званої Росії проти НАТО вже фактично триває, хоча на Заході стараються це не помічати. Ну а ми маємо й далі максимально допомагати силам оборони України.